Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 262 410 особин за добу 570 і поранено 787 230 песиголовців за добу 1710, танків 4423 одиниці за добу 9, бойових броньованих машин 8596 одиниць за добу 17, артилерійських систем 5476 одиниць за добу 26, реактивних систем залпового вогню 733 одиниці, засобів протиповітряної оборони 500 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4395 одиниць за добу 8, крилатих ракет 1419 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7953 одиниці за добу 44, спеціальної техніки 825 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!